Чому я в костюмі ельфа? Це все ви винуваті. Люди всі йдуть з пивом, а я тут як дурочка стою, понимаешь, з петличкою. Ну, обидно, конечно. А можна хлопнуть?
Так.
За Стенсхіл. І ще раз хлопнуть.
Так.
За Стенсхіл.
Сфоткала?
Духи напоминає Том Форд, не пам'ятаю, як там названня.
Дуже по-багатому воно пахне, ну, просто шикарно.
О, дуже, Ну, типа, це, це люкс.
Ваші оплески!
Сьогодні ми в прекрасному місті Яремче, і показувати я вам буду, на жаль, або на щастя, не красу Карпат, а класні, круті стенсові тачки. Що таке той стенс, ми обов'язково запитаємо у організаторів цього фестивалю.
Стенс – це біль.
Кайфуйте! Життя одне!
Це полум'я не затушити нічим вже.
Якщо власник страждає, це однозначно топ.
Та, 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 та.
Довго, дорого, боляче.
Все, що дорожче, ніж безкоштовно, вже дорого.
Заїжджай, бідака.
Мене звати Володя, я приїхав зі Львова на от Шкоді Октавії дванадцятого року, крайній випуск тої машини. Народний автомобіль, як той казав, України. Його дуже багато в нас знаходиться, в проєкті дуже мало. Користуюся ним три роки, як купив. І в проєкті він в мене теж три роки. В кругову є сплітера кастомні, є при тому, що зроблена, поставлена плема оригінальна, поставлено так само багато різних тем всередині, салон перероблений, двигун дороблений. Ну і на стенсових колесах гарних, красивих, якщо можна сказати, з полочками полірованими. Все як все і має бути. По наших бруківках треба акуратно, правильно і знати, де минати дорогу, бо якщо ти не знаєш, то, як той казав, на двадцятих колесах краще знає водій, чи мер міста, де треба проїхати.
Дякую.
Обійшлася не так багато, скільки вклав більше, напевно.
Це скільки?
Ну, на сьогоднішній день, я так думаю, що десь, ну, доходить вже до десяти. Головне правильно заправлятися і зробити замінники по техогляду правильно, і все буде гаразд.
А сплітери треба міняти там?
Ні, слава Богу, то вже мій, напевно, четвертий.
Каже, ні, це четвертий.
Всяке різне буває. То, то як ти казав, камінчик попадеться, то ще щось, та й все треба по новій.
Ясно. А, можна інколи травичку косити, косити, да?
А, бувало таке, бувало. Навіть вчора бувало, що косили.
Дуже гарна. Знаєте що? Травокіска. Тому що вона викошує все.
На твою думку, окрім твоєї автівки, яка тачка найцікавіша на Стенсхілі?
Е, на, на зараз, напевно, Volkswagen Golf е, Осадчука на ротіформах. Кабріолет зелений, там все гарний, такий красивий, все, він ще свіжий просто, і це свіжий проект, і його ще не було в всякому випадку. Це його друга виставка.
Що за машина у тебе?
Lexus ел ес чотириста тридцять.
Чому у такого молодого пацана вже Lexus?
Бо я молодий дід.
Дід буде в шоці. Дід скаже: ого.
Чо, ну, і мені здавалося, що Lexus – це, знаєш, машина для таких е, багатих папіків, ні?
Е, дивись, ну, щоб його утримувати, треба бути, ну, трошечки з грошима, це сто відсотків.
Ага.
Але тут історія в тому, що, ну, давай так, наскільки грошей він виглядає?
Я не знаю, тисяч, ну, двадцять точно.
Е, от майже в половину.
Серйозно? А як так вийшло?
Всі очкують купити двадцятилітній Lexus. <laughs>
А ви не очкуєте, да?
Ні, реально, це дуже, це дуже крута тачка. В ній по комфорту є все, що ви хочете. Це, типу, масажі, підігріви, безключові доступи, фари, які отак, типу, повертають, коли ти повертаєш. Ну, типу, Дістронік, це активний круїз тут є, прикинь, це дві тисячі п'ятий рік. А просто всі дуже бояться цих машин, тому що думають, що вони дуже складні, типу, по електроніці, технічно. Та вона, типу, не нова, вона відйобує, ну, це ж в цьому ж смисл. <laughs> Ну, типу.
Це машина для тих, хто любить там покопатись, щось поритись, подивитись, що не працює, чи ні?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ти його відвозиш на СТО, тобі все роблять.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Тут філософія, що ти, типа, проїдеш будь-де, у тебе пневма, ти можеш її підняти, з кайфом їздить по Києву.
Де завгодно, по любим чигирям, і приїхати на фестиваль, натиснуть кнопку, і вона впала, і все.
Ага.
І ти теж стенсер, типу.
Ага. А пневма ніяких проблем не додає?
Це не старий S-клас. Тут пневма взагалі не морочить голову. І пневмобалон тут коштує двісті доларів. Заміна півгодини.
Супер. А що по ній робив? От ти особисто?
Я особисто е, більше технічку, всякі поліровки, шмаліровки. Е, салон купив на неї ще один. Вот, трошки там перекидаю, бо десь дирочки вже є. Тут не треба нічого робити, він так шикарний, це типа ікона, все. Йому більше нічого не треба.
Насправді дуже багато людей підходять, фоткають, знімають твою машину.
Так?
Тобі це подобається?
Звісно, я від цього кайфую, воно ж для того і робиться.
А що тобі найбільше в ньому подобається?
Комфорт.
А насправді багато хто приходить на такі фестивалі і думає, оце тут зібрались дуже багаті люди, раз уже в них такі тачки, але
Мажори, ми поїхали сюди з пацанами, у нас по сто п'ятдесят доларів в кишені. Зато ми на чорному Lexus. <laughs> Якось так.
вчіться жити, ребята, кайфуйте, життя одне!
Та одне!
Мене звати Іван. Це Nissan Laurel тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, кузов ю джей сі тридцять один, двохлітровий, чотирьохкотловий. Машина вже в мене п'ять років і намагаюся тримати її в повному оригіналі, нічого там, ніяких колхозів майже нема. Тільки труба.
Окей, а що робили по тачці?
Ломали. Ломали, газували, заправляли, гальмували, руль поворачували, відкривали двері, натирали.
Ну, не без цього.
Ну, намагаємось тримати її в нормальному стані, так потрошки, що перебирав гену, ходовку перебирав, трохи підкрашував. Один раз трохи мене стукнули, і ми там трохи підрівнювали.
Чи дорого от тримати в такому стані цю машину?
А скажіть, що в даний час, в якому ми проживаємо, недорого? Все дорого. Все, що дорожче, ніж безкоштовно, вже дорого. Подивіться на мене, я маргінал. Я навіть сам собі голову брію. Це все секонд-хенда одяг, і машина теж стара. Е, купив я її десь за дві з половиною тисячі баксів. Е, ну, це було п'ять років тому, зараз таких цін вже нема. А все інше запчастини, то вже як ви вмієте шукати. На таку машину є таке, що е, дідусь щось продає там за сто гривнів, бо він не знає, що цього коштує. От, наприклад, диски я купив за сто баксів з тачки на продажу. Зараз тут всі ходять, а, Хаяші стріт, типу, ніфіга собі. Я фанат Японії. Рамен, джі ей ві, японська порнографія, музика і автомобілі. Японці не ламаються.
Навіть взяв інструмент їм допомагати, якщо там хтось поламається. В мене і домкрат, все є. Можна мотор поміняти комусь.
Яка тачка тут на Стенсхілі найцікавіша, на вашу думку, окрім вашої?
А, Ягуар там. Бо він дуже... Бо це, ну, типу, реально доросла машина, в неї такий стан гарний. Ну, я не дуже полюбляю, що вони такі занижені, я люблю, коли їздити можна, але просто стан, ти дивишся, що вона вся дуже охайна.
Аба!
Мене звати Богдан, я приїхав з міста Львів. Це ВАЗ двадцять один нуль вісім. Історія цієї машинки дуже цікава насправді. Вона вже була в двіжусі, зараз вона проживає друге життя. Вона після того, як вона була в двіжусі, простояла три роки. Вона стояла розібрана, попередній власник хотів її переробити, руки не дійшли, війна, самі розумієте. А взагалі я загорівся цим автомобілем в двадцятому році на Леокульті, я був відвідувачем. У мене була стандартна двадцять один нуль вісім, звичайна. Я побачив саме цей автомобіль на фестивалі, загорівся ним, вирішив робити свій авто, ну, типу, своє біле, будувати, зробив салон, типу, під неї, диски купив під білу. Потім сталося так, що війна, ну, ви самі знаєте, який тяжкий час, не було не до того трохи. І вона трошки моя згнила, машинка. І попередній власник Льоха, тобі привіт, <laughs> виставив на продаж цей автомобіль, і я зрозумів, що це мій шанс, типу. Я купив цю тачку і от вирішив її доробити. Ми склали її за пару місяців, типу, всі ресурси, всі сили пішли в неї. І от вона тут. Саме цей кузов вийшов дуже-дуже дешево. Дякую ще раз, Льоха, шістсот доларів. А вклав я вже не знаю скільки. Це прям е, салон, люк, диски, підвіска, двигун. Дуже, ну, не знаю, навіть приблизно.
Звідки оці всі ідеї, що тут робити?
Це важко пояснити, воно приходить, типу, само. Ну, типу, от ти собі думаєш, бачиш, от хочу отак і ніяк інакше. Отак воно і працює. Я не знаю, як це пояснити.
А яка найцікавіша деталь у твоєму авто?
Е, це, напевно, <laughs> багато. Салон, е, люк, оце рехтоп від Renault Twingo, це він замовлявся з Польщі, він перемальовувався, він важко доїжджав. Це, типу, бо в Україні воно не було, а якщо було, то дуже дорого. І диски це Volkswagen. Взагалі це мав бути гольф, по факту. По, ди-, по салону гольф, по дисках гольф, люк так само на гольфі, от там одиничка стоїть. Але, ну, найцікавіше салон, люк, е, підвіска теж, в принципі. Там спереду койловери, ззаду занижені стійки. Типу, Тут нема пиляних пружин. Вони були в мене на білій, а після того, як я був на С Т О, підняли, опустили, і в мене вискочила пружина, я відмовився від запилених пружин.
Як воно їздити на такій низенькій?
Дуже круто. Мені дуже подобається, тільки деякі ділянки дороги важко проїжджати.
Дякую.
Але загалом дуже емоційно, дуже кайфово.
Як люди на тебе дивляться, коли на, ти на ній їдеш?
Вау, дивіться, яка тачка!
Е, дивляться, ну, по-різному насправді. Деякі крутять там, ну, е, думають, що якийсь не цей. Але переважно люди позитивно реагують, мені дуже подобається, викликає емоцію. Вона яскрава, типу, це синє з червоним, типу, вона прям, ну, викликає позитивні емоції в людей.
Головне, не чіпайте.
Мене звати Андрій. <laughs> Я приїхав з Києва. Машина Audi type вісімдесят дев'ять, кабріолет. Купив в двадцять другому році. А, вклалась уже ікс три. Всі дивуються, але ціна чотири з половиною за цей стан. Тобто по кузову ще нічого не робилося, крім реставрації даху. Далі робилася пневмопідвіска, диски, там ще роботи по двигуну були. Ну і в цілому ще, ще попереду багато <laughs> чого.
А що ще плануєш робити?
Як мінімум треба пофіксити поліший лак. Спереді, ззаді там є один ржавчик на всю машину. Салон, напевно, буде в останній момент. Тут не вистачає ковпачків, тут диски без ковпачків, і це прям біль. Візуально це дуже кидається в очі, наприклад. Навіть більше, ніж те, що лак поліший.
А що тобі найбільше в ній подобається?
Напевно, що в першу чергу колір її зачепив. І те, що це все-таки кабріолет, це вже другий кабріолет в сім'ї. В жовтні ставиться в гараж і достається вже коли тепленько, коли дощів немає, ні снігу, нічого. По проспекту можна їздити, але якщо їздити десь по бруківці, то, то важковато. Вона комфортна після того, як поставили пневмопідвіски, бо до цього було чисто койловери. Коли пневмопідвіска поставилась, то в цілому, ну, гарно можна їздити, комфортно. Але я працюю на Глибочицькій, я туди доїхати не можу, тому машина зараз стоїть просто вдома, <laughs> я ходжу пішки.
Уже досвідчений.
Да.
На твою думку, от якщо не враховувати твою машину, то яка машина на Стенсхілі найцікавіша?
Ну, мені подобаються дві. Одна бі ем ве, там на дуже цікавих дисках стояла, і Ягуар, та й, ну, прям сердечко.
Крошки Юрій Володимирович.
Давай ще раз.
Крошки Юрій Володимирович, Бродівський район, село Дубина, триста кілометрів звідси.
Що за машинка у тебе?
ВАЗ двадцять один нуль шість, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, з-під діда. Дід туди поставив реношівські сідушки, дуже погані, але в принципі нормально, можна їздити.
Е, і як ти доїхав, розказуй.
Дуже цікаво, в мене радіатор пробитий, е, вентилятор поставили на ходу. А якщо їхав до Львова, в мене відвалилася ступиця, відлетіло колесо раз. Ми їхали всю дорогу, кипіли, я стільки води туди вляв, що африканське село могло від того багатіти просто. Так до сих пір воно там зараз тече. Перед тим, як заїжджати на Stance Hill, я на останньому лежачому поліцейському знову загубив колесо. Знову загнув собі крило. Ну, дуже цікаво було.
Чим він провинився?
Він горівку всю випив. То він так збирає гроші на ремонт Ягуара для Азову.
Хоча мене не опрофнули, але організатори побачили, кажуть, ну, заїжджай. Бачили, що ти намучився, заїжджай, бідака. Якось так я сюди і попав. Перший раз ця машина на стенс фестивалі, купив її в лютому місяці, зимою її рвав, рва залітав, не зігнутий весь. Загалом ця машина коштує п'ятсот баксів. Типа з, з, з тими дисками, саме що тут дорожче, то резина. І все, більше тут нічого нема дорогого. Кермо, то там було таке колхозне, таке, ну, дуже страшне кермо, я його просто кинув в пічку, воно обгоріло, кусок ланцюга за тридцять п'ять гривень купив ланцюга на секундочку. Обварив його по кругу. Люди дивляться, дивуються, каже, клас, люто.
Розкажи мені про свого пасажир, пасажирку, скоріше.
Це моя пластмасова кохана. Просто хлопці на «Жигулях». Ну, в принципі, саме стенс фестиваль, фінські машини, то ми переважно між собою, як то кажуть, колігуємо. А жінка пластмасова, бо їй подобається така машина, в неї просто вибору нема. Вона в мене в плену, прив'язана ремнем, вона звідти нікуди не дінеться.
А якщо знайдеться не пластмасова, то що будеш робити?
Е, буду дивувався.
Дід буде в шоці, да?
Дід буде в шоці. Дід скаже, ого. Як я діду скажу, що я нині проїхав триста кілометрів з пробитим радіатором, я навіть не знаю, що які це будуть емоції в діда. Мені здається...
У діда хватає інфаркт, мабуть.
Так, я його якраз ще багажник чіплю, його вивезу, якщо треба. То не питання.
Що тобі найбільше подобається в цій тачці?
Е, фу, що її не шкода. Е, тут кліренс три сантиметри, я по дорозі так іскрю, що люди зупиняються, кажуть, тебе щось горить. Кажуть, ні, все нормально, то, то така машина. А, як їхав сюди, до речі, е, дивився, поліцаї стоять, думаю, все, ну, мені буде дуже погано. А поліцаї такої пускають, ну круто, я думаю, ого. Я був в шоці, що вони мене не зупинили і, як то кажуть, не, не вграли.
Окей, на твою думку, окрім твоєї автівки, яка автівка найцікавіша на Стенсхілі?
Е, по-перше, Варбург. Е, хлопчина з Черкас. З Черкас. На ній дальняки їде, дуже низький кліренс, фітуха дуже, дуже потужна. Е, саме собою Ford Sierra Martini, теж дуже класний автомобіль, дуже низький. Е, ну, Данік прям заморочився і я думаю, він сьогодні забере нагороду. Е, загалом дуже багато цікавих автомобілів. Наприклад, хлопці з Луцька їхали, трошки коцнули машину, поставили табличку і тут такий, знаєте, трушний стиль. Це дуже класно, мені таке дуже подобається.
Підемо знімати далі.
Сьогодні ми тут, щоб вам показати футболочки від нашого фестивалю, який був перший у Яремчі. Сьогодні ми тут зібралися, щоб показати найкращі моделі, які хлопці готували до цього фестивалю. Напевно, не один рік, щоб з'явитись тут і показати неймовірну атмосферу цього дійства. В кожну машину уставлено дуже багато не тільки зусиль і фінансів, а тільки ще й і душу. Це просто енергія цього фестивалю, бо люди дійсно вкладали не тільки кошти в них. І тому ви можете собі придбати чи футболочку, чи кепочку, чи навіть просто брелочок на пам'ять цього дійства.
Можна ще купити собі таку наліпочку, да?
Так, з назвою фестивалю у нас їх тут дуже багато, біленькі, червоні, з бабулькою, яка виглядає двадцять років, як на шістдесят, бо вона куриця, типу антиреклама сигарет. <laughs> Тому переходимо на дудочки або на алкоголь. У мене є жадні люди.
Алкоголь вже є?
Є?
Добрий день.
Наливайте!
Випиваєте?
Дуже люблю за це автомобільні фестивалі. Завжди можна кудись підійти і у когось по-любому буде пляшка.
І не одна ще. Є такий вибір.
Що ж, е, очі розбігаються, але ми вибрали самого кращого, тому тримайте саме краще вино Ярем... з міста Яремче чи село, я навіть не знаю, як чесно.
Місто, я думаю.
Місто, ну хай буде місто Яремче, так що і за автомобільний фестиваль, щоб далі це продовжувалося і тільки набирало оборотів.
Все, за Стенсхіл.
Доброго дня, студія. Я Олег, я з міста Коломиї. Автомобіль у мене Опель Віваро, бусик такий. В сім'ї вже він років п'ятнадцять. Виношуючи ідею три роки його занизити, я нарешті добрався до цього і посадив його на пневму. Ця робота почалась місяць тому, ну, як кенти, мої колеги Андрій і Женя, сказали, що come on, приїжджай до нас на фестиваль. І я думаю, це треба робити. І ось зараз ми можемо бачити його, він нарешті занижений. Правда, не все так, як хотілося, вийшло, бо я на пневму, ну, взагалі не знав, що до чого, як це відбувається. І зараз ми будемо все кардинально інакше робити, будемо ставити інакші подушки, будемо ставити інакші ресівери, компресори і так далі. І в меті, щоб на наступний рік, на цей фестиваль, я вже приїхав е, і тачка сіла на арки на двадцятому колесі, і арка буде сидіти на диску.
Це дуже цікаве рішення, особливо для бусика.
Ну, так, вийшло цього року так. Ми хоча б сидимо на губі. Ну, губа трошки вже і навіть відпала, бо <laughs> засильно сидимо на ній, але хотілося б ще нижче. Хочеться так, щоб було гарно, щоб було іменно по стилю, по канону, щоб арка сиділа на диску.
Чому диски бі ем ве?
А, то, що розболтовка п'ять сто двадцять, в бусі, по ідеї, розболтовка п'ять сто вісімнадцять чотири, і на цю розболтовку нереально щось знайти. А, але на бі ем ве рішення дуже багато, і тому п'ять сто двадцять. Без ексцентриків, без нічого, просто тако запхали болти, закрутили по, ну, по черзі, один, другий, третій, четвертий, бо інакше вони закручуються. І нормально, все, нічого страшного, возив груз, возив тонну і колеса не відпадають.
Трушний стиль. Це дуже класно, мені таке дуже подобається.
Хто з бусістів ставить диски п'ять сто двадцять, не бійтеся цього, колеса вам не відпадуть, не розбортуються, все буде нормально, все буде чітко.
Окей, ти отримав сьогодні ще якусь відзнаку тут на фестивалі, так?
Так, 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 ми з нагородою. Самий кращий бусик фестивалю. <laughs> За нашою спиною. А наступного року я... це буде топ один фестивалю. Я впевнений. Головне вірити в це. Я загорівся і загорів, і цей, це полум'я не затушити нічим вже. <laughs> Так що буде далі тільки краще.
Розказуйте, що таке стенс?
Стенс – це заниження автомобіля, коли колесо близьке до арки і диск максимально близький теж до арки. Занижені машини ті, які стирають асфальт, а не асфальт стирає машини.
Сте- Стенс – це біль. Отак.
Це наше правило по житті.
Це біль власників. Ага. Якщо власнику машини боляче, значить можна пускати на фестиваль.
Так, якщо власник страждає, це однозначно топ.
Саме так. Ніяк інакше.
Це ужас просто. Хорошо, чому саме Яремче?
Дивіться, це неймовірна локація. Просто ми зараз знаходимося серед гір. Дуже крута локація. Тобто з боку водопад, ресторан Гуцульщина, те, що є у нас історичною пам'яткою. Тобто, я не знаю, кращої локації для себе я не знаю.
Свіже повітря, відпочинок, пташки, потяг їде.
Люди ходять.
Що у вас?
Пташечки співають.
Додому я просилася.
Отак.
Да, супер. Що ви будете робити, коли ось цього місця тут стане недостатньо для всіх учасників?
Ну, якщо чесно, то...
Доставимо бруківку.
Ні, якщо чесно, то половина цих машин сюди заїхали цього разу так. Е...
Бо захотіли.
Ні, бо ми дали їм шанс, прикрили очі на дещо і тому подібне. Тобто тут сміло може бути половина цих машин. Тому, але ми хочемо, щоб рівень автомобілів в проєкті ріс, тому ми дали шанс цього разу заїхати більшій частині автомобілів. Але хочемо сказати, що на наступний Стенсхіл відбір буде однозначно, ну, половина з цих автомобілів сюди не заїдуть.
Жорстче.
Тобто багато ми брали чисто з гостьової парковки, щоб вони заїхали. На наступний раз такого не буде. Тому старайтесь, робіть дійсно класно і красиво.
Окей, найцікавіша машинка, от з вашої точки зору тут.
Мій гольф і Андрія Сіроко.
Добрий день.
Це найкращі автомобілі.
І ще мій, і ще один.
Мій коментар як ведучому, який проводив частково
Е, так. Але.
Давай.
цей фестиваль. А можете оцих двох панів попросити, що ніхто не повинен витирати оцієї бруківки, тому що це було свято.
Е, ви почули?
Е, ні, все як домовлялися, всі самі стирають бруківку, беруть воду, воду, щіточки і миють.
Та, хто, хто, хто замостив, той і, і прибирає.
Красавчик, молодець.
Все, дякуємо всім, хто приїхали.
Все. Чекаємо вам вас в слідуючий раз в кінці літа на цій самій локації в Яремчі. До побачення.
Яке авто тут на стенсі найцікавіше?
Е, ну, мені подобається в першу чергу Ягуар через те, що це old school.
Ягуар.
Ягуар, та й, ну, прям в сердечко.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Дуже класний фестиваль, е, дуже такий, знаєте, гуцульський, колоритний. Обов'язково приїжджайте наступного разу.